Святе місце порожнім не буває. Площі колишнього збанкрутілого хлібзаводу Деражнянської райспоживспілки другий рік займає товариство з обмеженою відповідальністю «Динамо» – Деражнянський завод сухих сніданків. Про те, що смаковиті та дієтичні, пересипані екзотичними сухофруктами мюслі, які красуються на полицях супермаркетів Сільпо а чи Фуршету, виробляються не за кордоном, а тут, під боком обласного центру в Деражні, вряд би комусь, погодьтеся, і на гадку спало. На сьогодні цими ледачими сніданками смакують у столиці, по Україні і в Молдові. Все, як мовиться, для жіночої втіхи.
В нашому цеху працює сорок п'ять чоловік. Тобто сорок п'ять деражнянців мають постійну роботу, мають постійну зарплату, ну і, відповідно, мають можливість утримувати свою сім'ю.
Деражняни, які добре знають, що таке безробіття, маючи стабільний заробіток і конкретні цілі, працюють заповзято. Свого часу система райспоживспілки виховала пристойних фахівців харчового профілю. Можливість реалізувати себе та ще й на периферії у наш час випадає не так вже й часто. Впевненість у завтрашньому дні є. Інвестор Деражнянського заводу сухих сніданків виграв тендер з виробництва продукції торгової марки «Аро» спілки супермаркетів «Метро». Перспектива чітко окреслена – запуск другої гілки виробництва, яка вже фактично налагоджена.
Наше підприємство в основному виробляє такі види продукції, як мюслі і преміум мюслі. Ці види продукції знайшли свого споживача, ну, на нашому українському ринку, а також і за межами. То ми збираємося відкривати новий цех і нові види продукції з екструдованих виробів. Ці вироби виготовляються при високій температурі і дають можливість краще організмом засвоюватися. Це каші швидкого приготування.
Уся продукція цього підприємства пройшла аудит якості згідно європейських стандартів. Якість значить авторитет. По-іншому бути вже не може.